Вітаю вас, любі дітки! Наша рідна батьківщина – це Україна. І в неї є свої державні символи – герб та прапор. А скажіть, які кольори на нашому прапорі? Так, блакитний – це небо, а жовтий – це пшеничне поле. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію нашого рідного прапору. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, пензлик, простий олівець, фломастер чорного кольору та аркуш паперу тонованого будь-якого кольору, який вам хочеться. Спочатку ми візьмемо блакитний та жовтий колір, такі прямокутнички однакового розміру, і будемо з них, складаємо їх, беремо блакитний, складаємо так навпіл. І тепер беремо ножниці і розріжемо наш такий смужечку, розріжемо, але не до кінця, не дорізаємо, ось так от. Тепер відкриваємо і розріжемо лінію згину, яка у нас утворилася. Так само ми робимо і з жовтою прямокутничком. Складаємо навпіл, розрізаємо. Тепер беремо нашу тонований аркуш паперу, я взяла зеленого кольору, і будемо складати прапор. Значить, блакитний у нас зверху, жовтий у нас знизу. Отак от ми викладемо його. І тепер нам потрібно приклеїти. Приклеїти не все, а тільки ту частину, яку ми не розрізали. Беремо блакитний і намастимо клеєм. Отак от смужечку ту частину, там, де не розрізано. І приклеїмо. Тепер жовтий. Мастимо таку тоненьку смужечку. І біля блакитного так вирівнюємо і приклеїмо. Тепер беремо смужки. Візьмемо, спочатку зробимо блакитному. Беремо ці зверху посередині дві смужки. І ось так відступаємо трошки місця, сантиметрів 5, і тут робимо крапочку клея. І тепер зверху ось так от ми приклеїмо таку. Тепер зробимо знову на тому самому місці капочку клея. І тепер цю смужечку приклеїмо зверху. Збираємо, наче в таку от в косичку, в пучечок. І ще один раз. І тепер цю смужечку також отак приклеїмо.
Тепер перевертаємо і нашу мастимо клеєм, там, де ми всі склеювали смужечки, і тепер ось так от приклеїмо до основи, до нашого зеленого паперу. Те ж саме робимо з жовтим. Спочатку беремо посередині смужечки і склеюємо ось так. Спочатку біля неї, яка стоїть, потім зверху і нижню смужечку. Перевертаємо, змащуємо ту точку там, де ми склеювали всі наші смужки, і отак приклеїмо до нашого паперу. Тепер беремо білий папір, отак загнемо смужечку і виріжемо по лінії згину. Це буде наш тримач для нашого прапора. Намастимо її клеєм. І приклеїмо до прапора. Так, прикрасимо наш прапор квіточками. Беремо червоний, складаємо його в декілька разів, щоб одразу вирізати 4 квіточки. Нам потрібно вирізати 4 квіточки. Намалюємо її спочатку, а потім виріжемо. Ми вирізали 4 квіточки для кожної нашої смужки. І тепер дві квіточки для одної, дві квіточки для другої. Нам потрібно з'єднати, отак, мастимо клеєм посередині і з'єднуємо дві квіточки, щоб наші пелюсточки не співпадали з одним одним, щоб вийшла така от квіточка, яка має багато пелюсточок. І тепер так само цю.
Трошки клеєм і з'єднуємо, щоб вони не співпадали. Так. Тепер чорним фломастером ми намалюємо посередині серединку таку маленьку. І від неї намалюємо такі тичинки, маленькі палички, на яких також маленькі крапочки. Ми з вами намалювали маківки. І тепер на цій квіточці серединка. І такі палички, на них малесенькі крапочки. І приклеїмо наші квіточки. Отаку крапочку клею намастили і приклеїмо отак от, прикрасимо нашу косичку з нашого прапора ми зробили, і тепер на неї причепимо бантик. І тепер тут. Так гарно виходить. Який гарний прапор в мене вийшов. Тепер ваша черга робити прапор нашої України. До побачення, хлопчики та дівчатка.